Дякую, Юлія. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблі та поранені. РФ вдарила балістикою по Полтаві. Діятиме заборона на купівлю автомобілів. У ВРУ зареєстрували законопроєкт. Звільнення Кудрицького на процес не впливає, коли стабілізується електропостачання в Україні. Російські окупанти вдарили балістикою по Полтаві. Відомо про щонайменше 47 загиблих та понад 206 поранених. За словами президента Володимира Зеленського, ворог влучив по території учбового закладу та по сусідній лікарні. Триває ліквідація наслідків атаки. Від завтра на Полтавщині оголошено триденну жалобу.
Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім.
ДБР відкрило справу щодо недбалості військових після удару РФ по Полтаві, передає РБК Україна. За нею передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. До 6 людей зросла кількість постраждалих внаслідок нічного ракетного удару по Запоріжжю. Ще дві жінки самостійно звернулися до медиків. Одна з них у тяжкому стані через контузію. А я нагадаю, що внаслідок атаки РФ по готельному комплексу загинула жінка та її восьмирічний син. Росіяни можуть зайти в Покровськ протягом одного-двох тижнів, однак не зможуть одразу взяти все місто. Про це в ефірі «Ранок Live» сказав Євген Дикий. За словами військового аналітика, оборона у міських умовах, де боротьба йде за кожен будинок, сильна сторона ЗСУ.
Я нагадаю, що до Часового Яру, який менший за Покровськ в рази, ворог підійшов 4,5 місяці тому. І за ці 4,5 місяці сам Часів Яр він так і не пройшов. Десь приблизно 2/3 він реально там контролює і просувається з швидкістю один будинок за кілька тижнів. Нагадаю, Бахмут, от він якраз по розміру співставний. От Бахмут був до війни 70 тисяч, Покровськ 60. Так от, Бахмут вони брали 10 місяців. Авдіївка 16 тисяч довоєнного населення, тобто значно менше, брали 4 місяці. В Часів Яр вони вже 4,5 місяці як вперлись, до кінця його так досі не пройшли.
Верховна Рада провалила законопроєкт щодо збільшення податків. За словами Ярослава Железняка, документ відправили на повторне перше читання. Водночас парламент ухвалив в першому читанні законопроєкт про збільшення бюджету на 500 мільярдів гривень. Українцями з боргами за комуналку хочуть заборонити купувати автомобілі. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який передбачає перевірку осіб, які реєструють авто в сервісних центрах МВС через єдиний реєстр боржників. Міністерство фінансів України вже висловило підтримку та рекомендує прийняти його за основу. Текст законопроєкту розміщено на порталі Верховної Ради. За словами авторів документу, це рішення стимулюватиме людей до погашення своїх заборгованостей. Електропостачання має стабілізуватися до 4-5 вересня. Звільнення Кудрицького на цей процес не вплине. Таку думку в ефірі «Ранок Live» висловив експерт з енергетики Юрій Корольчук. За його словами, якщо відключення і будуть, то вони будуть менш значними і зачеплять лише критичні регіони.
Технічний персонал, технічні спеціалісти, диспетчерський пункт, там великі фахівці дійсно і грамотні, і слава Богу, так, і вони не зміняться, вони залишаться там. Основна критична маса спеціалістів залишиться. Тому електроенергія буде, так, в тій ситуації, яка зараз є, те, що ви задаєте запитання, тривають ремонтні роботи, наскільки я знаю. Питання тільки в тому, що, ну, по те, що я знаю, якби є дві ще підстанції, які потрібно фактично підтягнути, тому що там великі пошкодження, це великі підстанції, і можна говорити десь, що по суті, до середини тижня мало би стабілізуватися постачання електроенергії, бо вже і рівень споживання падає, тобто вже температурний режим не буде такий значний, і плюс якби виробництво є електроенергії, це ж також зараз взаємозалежна проблема.
До слова, після звільнення Кудрицького у відставку йде голова наглядової ради «Укренерго» Даніель Добині та член ради Педер Андреасен. Вони також назвали рішення про дострокове звільнення очільника «Укренерго» політично мотивованим. Мовляв, для цього немає жодних обґрунтованих підстав. Сам Кудрицький стверджує, що його звільнення з «Укренерго» не пов'язане з питанням захищеності підстанцій. Парламент Румунії схвалив передачу Україні системи «Петріот», пише Reuters. Процес передачі комплексу ППО розпочнеться щойно президент підпише законопроєкт. Замість переданої Києву системи Будапешт розраховує пізніше отримати від союзників аналогічну американську або європейську. Економічне бронювання можуть ввести вже цьогоріч. Про це повідомив голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. В інтерв'ю РБК «Україна» Гетманцев заявив, що це питання – складне суспільно-політичне рішення, тому його так довго обговорюють. Мовляв, неможливо зробити це так, щоб усі були задоволені.
Бо такий підхід розмежовує людей під час війни. Крім того, є питання сприйняття цього рішення військовими, що дуже важливо в контексті демобілізації, яку ми не можемо фізично зробити. Це дуже соціально чутливе питання.
СБУ нейтралізувала агентів ФСБ, які готували вбивство журналіста Гордона та диверсії на залізниці. За даними правоохоронців, йдеться про агентурну мережу з 4 осіб, яких в Україні координував екс-нардеп від забороненої партії регіонів. Фігуранти займалися розвідувальною та диверсійною роботою. Наразі всі четверо затриманих знаходяться під вартою з підозрами в держзраді, диверсії та терористичному акті. Досудове розслідування триває.
У разі успішного виконання ворожих завдань екснардеп планував розширити свою мережу і здійснювати диверсії фактично по всій території України. Встановлено, що для зриву логістики сил оборони агенти планували серію підривів на шляхах Укрзалізниці. Зокрема, російська спецслужба поставила їм завдання підірвати одну із колій на Київщині. ЗСУ використовують її для переправлення техніки і особового складу у фронтові регіони. Як свідчать матеріали провадження, ще одним завданням мережі був збір даних про українських діячів, які цікавили російську спецслужбу. Зокрема, ворог намагався отримати дані про місця проживання та відвідування, графік дня та коло спілкування певних осіб. Усе це з метою подальшої фізичної ліквідації цих діячів. Серед тих, на кого російські спецслужби готували замовне вбивство, був український журналіст Дмитро Гордон.
Після перерви у 2,5 роки до Києва повернувся український тиждень моди. Ювілейний 55-й сезон проходить у стінах мистецького арсеналу із 1 по 4 вересня у Києві. Галина Остаповець розповість більше.
Життя продовжується. Зранку українська столиця опиняється під масштабною ракетною атакою ворога, а вже увечері розпочинає другий день Ukrainian Fashion Week.
Повернення додому ми дуже чекали. Я думаю, що зараз це дуже важливо для того, щоб підтримати наші талановиті дизайнери. Дизайнери, які зараз одягають всьому світу, знаєте, але просто хочу, щоб саме тут перший раз показували і народжувались класні ідеї, а потім вони поїхали далі.
Ось так, після початку війни в Україні та 4 сезонів не вдома, український тиждень моди знову у Києві. Попередні 2 роки наші дизайнери представляли нові колекції одягу на подіумах Лондона, Копенгагена, Лос-Анджелеса, Лісабона, Берліна. Творили далі на противагу руйнуванню та знищенню, які принесла російська війна.
Співзасновниця та CEO Ukrainian Fashion Week Ірина Данилевська зізнається, рішення повернути події до Києва – це про підтримку індустрії моди в країні та натхнення не зупинятися і творити далі. Попри ракетні обстріли, повітряні тривоги та щоденні виклики, індустрія моди повинна розвиватися, а голос України звучати, каже вона. Хоча без труднощів, звісно, не обходиться.
Дизайнерам дуже важко працювати, як і всім українцям, як і будь-якій індустрії, важко працювати під час війни, тому що є питання логістики, є питання кадрів, є питання генераторів, да, які теж, ну, здорожчують продукт. Тому складно, але ми працюємо. Нам потрібно, щоб Україна звучала, щоб Україна постійно звучала в світі. І якщо світ втомився від політиків, якщо світ втомився від фотографій зруйнованих будинків, якщо кажуть, що світ втомився від історії про викрадених дітей і так далі, ми маємо дати світу щось інше. І ми даємо їм історію про талановитих людей, які живуть в країні, в якій іде війна, тому що цим людям не дозволяють бути українцями.
Війна звучить і в стінах Fashion Week, на мурах мистецького арсеналу, портрети загиблих у протистоянні з РФ, а деякі дизайнери свої покази відкривають хвилиною мовчання у пам'ять про загиблих. Окрім Києва, цього сезону українські дизайнери також представлять колекції у Берліні, Копенгагені, Будапешті та інших європейських столицях моди. Галина Остаповець, Андрій Шматов, Київ.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.